Ірино Володимирівно, просимо вас першою поставити вишеньку на святковому тортику. І ми відкриємо нову, ще солодшу сторінку історії нашого ліцею.
Просимо і вас, любі віце-директорки, від імені усіх вчителів прикрасьте торт своїми мріями, думками та побажаннями.
Додамо кристалів знань. Талісманів турботи.
Магію натхнення.
Іскринки гумору.
Віце-директорки додали до торта все найкраще: знання, турботи і трохи магії.
А Ірина Володимирівна покриє торт цукровою пудрою, надаючи йому святкового сяйва та завершеності.
Що ж, хлопці, вийшло дуже-дуже смачно. Це справжній святковий торт. Окраса нашого з вами життя. Свята, яке триває 125 років і не завершується. З ювілеєм!
Ліцею!